Вітаю! Ми розшукуємо двох дітей, які зникли у тимчасово окупованому Донецьку. Один із них – це п'ятнадцятирічний Костя Тижнєвой. Зв'язок із ним обірвався двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року, і з тих пір про хлопця нічого не відомо. Через те, що він зник в окупації, ми мало знаємо і, власне, про обставини його зникнення. Ймовірно, що Костя досі перебуває на тимчасово окупованій території, однак з тих чи інших причин не може про себе сповістити. Тож особливо уважно прошу подивитися на фото хлопця жителів Донецька, які можуть бачити це відео у соціальних мережах. Якщо ви знаєте про нього бодай якусь інформацію чи де він може перебувати, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей сто шістнадцять три нулі. І нам можна написати або на наш сайт, або ж у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також ми розшукуємо ось цю дівчину. Її звати Ангеліна Буйнова, їй шістнадцять років, і вона теж зникла безвісти у тимчасово окупованому Донецьку. Сталося це восени дві тисячі двадцять третього року, і з того часу невідомо, де і з ким перебуває Ангеліна. На жаль, не виключено, що вона могла бути вивезена чи депортована до Росії. Це, звісно, поки лише припущення, та загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду. Тож зауважу, що якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про депортацію, не будьте байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stop crime крапка ю а. Ясна річ, зробити ви це можете за бажання анонімно. Але, звісно, те, що дівчина у Росії, поки лише версія. Вона цілком може бути як в окупації, так і на підконтрольній Україні території. А тому погляньте на фото, вдивіться у її обличчя і в разі, якщо вам про неї щось відомо, повідомте нам за номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ясна річ, пошук дітей на тимчасово окупованих територіях – це дуже складний процес, і комусь навіть може здатися, що розшукати там дитину майже неможливо. Але це зовсім не так. За два роки повномасштабної війни службі розшуку дітей «Магнолія» вдалося знайти чимало хлопчиків та дівчаток, які вважалися зниклими безвісти саме в окупації. І одна з таких неймовірних історій пошуку – це історія сімнадцятирічної Насті з міста Ізюм на Харківщині, яке було окуповане у квітні дві тисячі двадцять другого року. Протягом семи місяців ми розповідали вам про те, як відбувалися пошуки дівчинки, а за допомогою у розшуку до нас звернулася подруга Насті Катя, яка тоді попросила показати ось це звернення.
То якщо ти можеш вийти на зв'язок, то скажи, що ти жива, що в тебе є їжа, вода, питна, є одяг, і що в тебе є криша над головою, що з тобою все добре, будь ласка, просто от скажи це, що ти жива, і я буду найщасливіша.
Ми миттєво розпочали розшук Насті та поширення інформації про неї на усіх доступних медіаресурсах. І, на щастя, за деякий час дівчинка дала про себе знати. Вона повідомила, що жива, але разом із батьками перебуває на окупованій території, де майже немає мобільного зв'язку, а тому так довго вона не могла про себе нічого сповістити. Звичайно, тоді для нас головне було те, що Настя вийшла на зв'язок, однак водночас ми розуміли, що дівчинка залишалася в окупації і у небезпеці. А вже після деокупації Ізюма нам вдалося поговорити із дівчинкою.
Привіт! Зі мною все гаразд. Я жива, здорова. Ми з сім'єю вже як місяць приїхали додому, до себе додому в рідне місто Ізюм, що не може не радувати.
У свою чергу подруга Насті Катя, яка увесь цей час разом із нами шукала Настю, просить тих, хто розшукує своїх рідних, вірити до останнього і у жодному разі не втрачати надії.
Ви не здавайтеся, не слухайте нікого та продовжуйте вірити в найкраще. На своєму досвіді можу сказати, що я чекала сім місяців, довгі сім місяців, коли писали в інтернеті різні жахи, що там багато загиблих, що міста немає. Я продовжувала вірити. В мене вже друзі, які, яким я морочила голову своїми переживаннями, вони вже писали, там, заспокійся, може вже пізно, може ні, досі, але ні, я всім писала, все, замовкніть, будь ласка, я до останнього буду вірити, що все буде добре, все обов'язково буде добре.
Ця історія – яскраве свідчення того, що шанс розшукати зниклу дитину є навіть у найскладніших ситуаціях. Головне – не втрачати надію, вірити і діяти. Тож, будь ласка, зайдіть на сайт Служби розшуку дітей. Якщо ви когось упізнали, телефонуйте на нашу гарячу лінію сто шістнадцять три нуль. З усіх мобільних операторів в Україні дзвінки безкоштовні.